Миру всім, нехай Господь благословить кожного і збереже на тому місці, де ви є. І хотіла з вами поділитися одним дуже таким сильним откровенням на рахунок того, що таке церква, що таке Вавилон. Ісус в книзі Откровення вчить нас відрізняти. Ісус категорично каже: «Вийди з Вавилону, народе мій». Що це означає виходити з Вавилону? Між Вавилоном і церквою є різниця. Вавилон тільки ходить під назвою церкви, а насправді Вавилон не є церквою Ісуса Христа. В церкві Ісуса Христа Слово на першому місці, Слово Боже, тому що Слово Боже – це і є Ісус Христос, і Він завжди в голові, Він завжди на першому місці. І церква проповідує. Церква несе Слово Боже, церква несе спасіння, церква рухається в дусі любові, милості. А Вавилон, він гонить дітей Божих, тому що діти Божі проповідують Слово Боже, діти проповідують спасіння. І так само гнали апостолів і пророків. Коли Ісус прийшов на землю, було вже багато релігій, були люди, які вірили в Бога, які служили Богу по-своєму, які розуміли Писання по-своєму. І коли приходили апостоли, пророки, які проповідували Ісуса Христа, проповідували Євангеліє, їх просто кидали каміннями і вбивали, і потім розіп'яли самого Ісуса Христа. Тому Ісус і каже нам: «Вийди з Вавилону, мій народе, бо в Вавилоні спасіння нема». Вавилон, він з'єднаний з цим світом. У Вавилона на першому місці гроші, якесь збагачення, матеріальні речі, як агресія до дітей Божих, до людей Божих, гоніння оцього людей Божих, вбивство людей Божих. І тому ми повинні розбиратися, тому що воно не веде нас до спасіння, врятується тільки церква Ісуса Христа. І тому Ісус і говорить нам, щоб ми вийшли з Вавилону, щоб ми вийшли з тої блудниці, яка блудить з цим світом, яка має вплив на всі народи, і цей Вавилон, він є всюди. Почитайте про Вавилон в книзі Откровення, щоб для себе зрозуміти краще. Я ще залишу посилання на відео, де наш пастор розказує про цю тему, тому що ця тема, вона є важливою для життя нашого, як тут, так і після смерті. Тому нам важливо в цьому розібратися. Амінь. Нехай Господь благословить кожного на це розуміння, щоб кожен мав можливість вийти з Вавилону і виходив якомога швидше.